Вітаю на каналі! Tuc – це затишок вашій оселі. Пропоную вам оглянути модель Дакота серії Престиж від торгової марки Форт. Призначення моделі – вхідні двері у квартиру. На зовнішній панелі полотна у кольорі дуб Пасадена виконане асиметричне фрезерування. Внутрішня панель полотна повністю повторює зовнішню і в декорі, і в кольорі. Полотно дверей серії Престиж має загальну товщину 95 мм і складається з сталевого листа товщиною 1,5 мм. До листа з зовнішньої сторони прикріплена декоративна панель з вологостійкого МДФ товщиною 16 мм, яка обклеєна термостійкою ПВХ плівкою. З внутрішньої сторони полотно укомплектоване двома плитами МДФ 16 і 10 мм у ПВХ плівці, яка стійка до вологи і ультрафіолетових променів. Торець полотна зашитий. Надійну теплу і звукоізоляцію забезпечать шар мінеральної вати всередині полотна і два контури ущільнювачі по його периметру. Задля більш щільного притискання полотна до короба модель оснащена ексцентриком. Короб дверей виготовлений з двох профільних труб 60 на 60 і 60 на 40 мм. Пофарбований порошковою фарбою. Це термостійка екологічна фарба, яка не містить токсичних розчинників. Загальна товщина короба складає 120 мм. Модель укомплектована замками торгової марки Кале. Верхній сувальний замикається з обох сторін на ключ, нижній циліндровий, циліндр захищений броненакладкою. Три потужні конусні навіси на підшипниках надійно тримають дверне полотно і забезпечують м'яке закривання дверей. Додатковим захистом стануть два протиз'ємні ригелі, які розташовані з внутрішньої торцевої сторони полотна. Один і другий. Ригельна планка на коробі потовщена до 5 мм, що завдасть певних труднощів при спробі взлому. Модель Дакота у стандартних розмірах завжди є на складі у Дніпрі. Завітайте до наших салонів, телефони і адреси ви можете знайти на сайті www.tuc.com.ua. Хай щастить!